Таблиця множення в асоціаціях. Вісім цікавих історій з ілюстраціями. Табличка множення на чотири. Є одна незвичайна країна – це країна чисел. Числа там навчаються, лікуються, працюють і кожного року проходять лікарську перевірку перед навчальним роком. От прийшла черга числа чотири. Першим в списку лікарів був кабінет лікаря Лора «Вухо, горло, ніс». Він оглянув вуха четвірки і сказав, що в неї добрий слух. І коли діти будуть називати її ім'я, то вона швидко з'явиться. Написав картці «Здорова» та направив в наступний кабінет. Наступним був кабінет окуліста. Щоб числа добре бачили клітинки, треба перевірити зір. В кабінеті висів плакат з обкладинкою зошита. Окуліст запитав, скільки сторінок ти бачиш на обкладинці зошита? Чотири відповіла – дванадцять. Тож окуліст написав в бланку, що чотири має ідеальний зір. Потім чотири обміряли талію, щоб перевірити, чи влізе вона в клітинку. Четвірка мала ідеальну форму, тому в бланку записали її дані і відправили в наступний кабінет. Далі треба було перевірити зріст, щоб вона не виходила за клітинку, і знову в неї був зріст точно такий, як треба. А наступним було контрольне зважування. Звісно, і тут все було добре. В бланку поставили відмітку і направили її до кардіолога. Кардіолог мав перевірити серце, адже робота в дитячих зошитах непроста. Треба мати здорове серце. Норма пульсу в чисел двадцять вісім, отже проблем у четвірки з серцем немає. Далі був огляд у лікаря-стоматолога. Він оглянув та сказав, що всі тридцять два зуба здорові, отже вперед гризти граніт науки. Останнім був візит до терапевта. Той заміряв температуру і позначив її в бланку і направив до головного лікаря за довідкою. Пані чотири, ви абсолютно здорові, тож до нового навчального року ви готові. Беріть вашу довідку і завтра можете вже виходити на роботу у дитячі зошити. Бажаю вам успіхів, сказала головний лікар. Четвірка дуже зраділа і з наступного дня вже вийшла працювати. Ось така історія. А далі вчимо вже за загальною табличкою. Також в цьому телеграм-каналі я додатково пояснюю асоціації, щоб дітям ще легше було запам'ятати. Однією з найулюбленіших дитячих історій, так само як і моєю, є історія про цифру сім і магічний годинник життя.
А в повному варіанті вас чекають таблички історій на два, на три, на чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять.